Карпати – гори, що дихають вітром і пам'ятають кожен крок. Це земля, де кожен камінь має історію, а хмари торкаються вершин. Саме тут, серед цієї величної тиші та співу потоків, розкинулася Гуцульщина, серце Карпат, де природа переплітається з легендами, а традиції живуть у кожному русі.
Впродовж століть Гуцульщина переходила від однієї держави до іншої. До 1772 року Гуцульщина належала до земель Речі Посполитої. Пізніше 150 років вона була під владою Австро-Угорщини, а згодом, після Першої світової війни, Гуцульщина була на території Румунії, Чехословаччини та Польщі. У 1918 році, коли імперії розпалися, Гуцульщина спробувала створити власну державу, яка називалась Гуцульська Республіка. Правда, вона проіснувала недовго, лише до червня 1919 року, але стала символом волелюбного духу цього краю.
Тут, у серці гір, життя ніколи не було легким.
У гуцулів вічно є робота на газдівці. На то є свій час, а є час, аби се набувати. Гори то вкриті снігами, а то всіяні грибами. Марженку то треба гнати в полонину, а то кутати в стайні.
Гуцули здавна жили серед каменю, лісів і гірських потоків, але саме тут вони навчилися виживати і бути сильними. Все, що мали, заробляли власними руками.
Косили траву на крутосхилах, випасали худобу на полонинах, рубали ліс і сплавляли колоди бурхливим Черемошем.
На початку 19 до 20 століття тут активно практикували лісосплав. На чорному Черемоші лісосплав припинили приблизно в 1968 році, а на білому – в 1969.
Взимку морози і сніг по коліна, влітку робота від сходу до заходу сонця.
Але навіть у важкій праці гуцули вміли радіти, бо для них гори – це не випробування, а рідна домівка. Вони знали, якщо шанувати землю, то вона обов'язково віддячить.
Так, гуцули жили просто, але з гідністю. І саме праця зробила їх такими міцними, терплячими і справжніми.
Але попри важку працю і гірське життя, гуцули все одно мали в своєму серці любов до краси.
Одяг для гуцула – це не просто річ, це символ, частина душі і знак, хто ти є та звідки.
З давніх давен у кожному селі були свої майстри. Хто шив кептарі, хто вишивав сорочки, а хто робив череси і прикрашав їх металом та узорами. Якщо поглянути на старі фотографії Косівщини ХХ століття, можна побачити чоловіків у кептарях, дівчат в строях, коні, полонини, дерев'яні церкви. Так виглядала справжня Гуцульщина – самобутня, горда і сильна.
Косівщина здавна була осередком ремесел і торгівлі. У старих картах 18-19 століть Косів позначений як торгове містечко на шляху між Галичиною й Буковиною.
У довколишніх селах, таких як Пістинь, Шешори, Яворів та інші, жили майстри різьби, ткацтва, гончарства. Кожне село мало свою руку і свій візерунок. Тут можна знайти абсолютно все: вишиванки, гуні, сардаки, кептарі, постоли, силянки, згарди, будь-які інші гуцульські прикраси. Також в продажі є вироби з дерева, зі шкіри, різноманітні сумочки, музичні інструменти. Але особливою популярністю користується саме косівська кераміка, яка внесена до списку ЮНЕСКО.
Гуцульське вбрання впізнаєш одразу – яскраве, барвисте, справжнє.
Його робили лише з натуральних матеріалів – вовни, шкіри, хутра. Взагалі гуцули завжди вірили в магічну силу поясів і різноманітних прикрас, а кольори мали для них особливий сенс.
І тішить те, що люди знову хочуть мати це у своєму гардеробі, одягати та носити з гордістю і показувати, що гуцульське – це не минуле, це частина нашої сучасності.
Якщо говорити про кожен елемент вбрання гуцулів, то чоловіки зазвичай носили сорочку, черес, кептар, крисаню, постоли і обов'язково в кожного гуцула повинна була бути своя бартка. Кожна річ зроблена вручну і мала своє значення. А у жінок це вишита сорочка, запаска, крайка, кептар, постоли, хустка і обов'язково прикраси на шию. Це могли бути силянки, згарди чи будь-які інші прикраси. Яскраві кольори, орнаменти, металеві прикраси – все це говорило про красу, працю і достаток господині.
Кожен стрій був неповторний, бо гуцули вірили, у тому, що ти носиш, живе частинка твоєї душі.
А ще гуцули завжди мали велику любов до музики, бо для них це не просто розвага, а мова душі, спосіб висловити радість, смуток, спогади чи життя серед гір.
А я дримбу собі куп'ю, би ходила боса, аби дримба вигравала й коло мого носа.
Дримба – маленький, але дивовижний інструмент. Її роблять із металу або сталі, а звук з'являється від коливання язичка, коли музикант прикладає її до зубів і дихає в ритм.
Смисл гри на дримбі – це вам ніхто не скаже, яку мелодію ви будете грати. Це раз, ніхто вам партитуру не дасть, щоб ви почитали. У вас ваша мелодія у вас у голові. І ви самі відчуваєте, за рахунок вдоху і видиху ви формуєте той звук, який хочете почути ви.
Звучить вона тихо, ніби шепіт гір, і має в собі магію. Кажуть, що дримба може говорити з природою і навіть з серцем людини. Трембіта – це зовсім інша справа. Довга дерев'яна труба до 3 метрів завдовжки, яка виготовлялася з ялиці, яку ретельно вибирали. Колись гуцули передавали через трембіту вісті, коли хтось народився, коли кликали на весілля чи на поміч, або коли ховали, бо трембіту було чути за кілометри.
І сьогодні, як і сотні років тому, гуцули роблять дримбу, трембіту, цимбали і інші інструменти власноруч, без машин і фабрик, бо кожен інструмент має свою душу, як і люди, що на них грають.
Гори наші веселенькі, круні зімочками, усіємо рідні гори ми співаночками. Гори наші веселенькі, на вас сонце гріє, росте трава й зелененька, цвіточок леліє. На Гуцульщині без співанок не минає абсолютно нічого, бо гуцули співають завжди і усюди – на весіллі, у полі, за столом чи просто для душі. У співанках вони співають про своє життя, про любов, про важку працю, про радість і навіть про біду. Багато співанок саме жартівливого характеру, адже гуцули завжди люблять посміятися, підкольнути когось або й самого себе, і загалом такі співанки завжди піднімають настрій і збирають людей докупи.
Бо співанка – то частина гуцульської душі, і поки вона звучить, живе й Гуцульщина.
Ану трошки послухайте, хочу вам сказати. Та я вмію Гуцульщині файно заспівати. Гуцульщина вся у співанках знаю заспівати.
Лиш не знаю, звідки взяти, з чого починати.
Гуцули люблять не лише музику, а й танці, бо коли звучить трембіта чи скрипка, ноги самі йдуть у танець.
Ану, хлопці, аркана!
Найвідоміший аркан – це чоловічий танець сили й відваги, коли хлопці стають у коло і притупами показують свою міць.
Аркана! Раз привіт! Бокові!
Є й інші гуцульські танці – живі, веселі, такі, що аж дух захоплює. Без них не обходиться жодне свято чи весілля. Окрім музики і танців, гуцули зберегли безліч своїх традицій.
Традиційне гуцульське весілля – це яскрава подія з унікальними обрядами.
У день весілля наречена вдягала найкращий гуцульський стрій, який збирався роками ще з маленької. А наречений одягав кептар, сорочку, гачі і обов'язково крисаню на голову.
Жодне весілля на Гуцульщині ні за яких обставин не обходилося без короваїв, вишиваних рушників, букетів, музики, танців, ігор, жартів та забав. Традиційною дією перед весіллям є приготування весільного деревця – невеличке живе дерево, яке прикрашають китичками, стрічками і бусинами дружки або свідки нареченого і нареченої. Потім молодий має тричі покликати наречену, вони йдуть гуляти весілля і приймати привітання від гостей. Найкращим аспектом всього цього дійства є те, що наречений цього дня може все. Як ми знаємо, в Україні прийнято вінчати молодих у церквах. Так от, наречені на Гуцульщині їдуть до церкви на конях, теж, звичайно, прикрашених.
Різдво у гуцулів теж особливе.
Коли на небі з'являється перша зірочка, святвечір починається з молитви і спільної вечері. Однією з найдавніших традицій є колядки в Криворівні.
Коляда на Гуцульщині, вона собі є своєрідна. Такої коляди, я можу сказати, що нема ніде. У колядники йде такий, ну не занадто, але строгенький відбір. То страшно виснажує, змучуєшся. Але то є така місія наша. Ми так, як апостоли, ми йдемо, сповіщаємо про народження Ісуса Христа.
Колядники обходять хати, бажають миру, врожаю, здоров'я.
Землі стріха, та дай вам Боже, з усього втіха.
Коліднички, чесно вважаймо, баточки срібні, вгору здоймаймо, баточки срібні, в руках вертаймо, а ноги легкі, легко ступаймо.
У гуцулів є й багато інших традицій і звичаїв, які передаються з покоління в покоління. Водохреща – одне з великих православних свят, Вербна неділя або Вербниця, Кукуци, коли діти збирають солодощі і не тільки, Великдень, Зелені свята, Преображення Господнє – також одне з великих православних свят. Окрім музики, танців і свят, гуцульська культура сповнена легенд і містики. На Гуцульщині завжди вірили в мольфарів – людей, які могли передбачати події, лікувати та допомагати у важких ситуаціях. Один із найдавніших – Михайло Нечай. Люди вірили, що його знання і здібності могли захищати, давати поради й допомагати селу. Він мав настільки потужну силу, що його навіть запрошували на різні фестивалі, аби він контролював погодні умови. Розсувати чорні хмари для нього було під силу.
Бо земля — це наша мати, вона нас тримає, вона все нам дає, необхідне для життя, і обратно нас забере до себе. Вона є свята для нас, бо вона тримає нас гідних і негідних, які би ми не були, і любов землі до нас така, як матері до своєї дитини. От. Вона все приймає.
Ще одна легендарна постать – Олекса Довбуш.
Він боровся з багатими панами, захищав простих людей і став героєм Карпат. Сьогодні туристи часто відвідують печери Довбуша, щоб побачити, де він ховався. А у 2023 році відбулася прем'єра історичного фільму «Довбуш». Вважаю, що це є один з найдорожчих українських фільмів, який варто переглянути.
Вівці. Шкіри з них здоймають, а вони між собою ворогують. Хтось має за них стати.
Олекса Довбуш. Сюди йде велике військо. Військо Потоцького.
Гуцульщина багата на історичні пам'ятки. До прикладу, в селі Тюдів на Івано-Франківщині, де я зараз знаходжуся, розташований пам'ятник, присвячений Тарасу Григоровичу Шевченку. Це був перший народний пам'ятник в Україні та в цілому світі. На цих землях це знак того, що навіть у горах жила сильна національна свідомість.
Ця культура, традиції і звичаї – це частина Гуцульщини, її духу і магії. Вони пов'язують людей з горами та історією, роблять Карпати живими не лише природою, а й історією людей.
Як казав в 1890-х роках Володимир Шухевич, гуцули – це люди, що мають свій розум, свою пісню і свій світ.
Гуцули – це сміливий і вільний народ, що живе в самому серці Карпат. Вони бережуть свою історію, мову, пісні, традиції. Це люди, які пам'ятають, хто вони, і не забувають, звідки їх коріння.
Гуцулія рулить, а?